З початку року до місцевих бюджетів Запорізької області надійшло 474 мільйони гривень, що на 46 мільйонів гривень більше, ніж за 2 місяці минулого року. Про це повідомив під час прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області Олексій Кавилін.
Лет объемом от 3000 годовые обороты для первой и второй групп.
За словами Олексія Кавиліна, податкова реформа і зміни до Бюджетного кодексу України, що вступили в дію з початку року, передбачають перші кроки з децентралізації.
Пятая группа соединена в одну группу и 20 К местным бюджетам закреплены дополнительные налоги, это дополнительные средства, которые местные власти уже будут использовать по своей необходимости, по своим основным горящим источникам, куда необходимо эти средства направить.
Традиційно лідером з наповнення місцевих бюджетів залишається податок на доходи фізичних осіб. У загальних надходженнях його питома вага складає понад 53%. Його сплачено у сумі 252 мільйони гривень. У порівнянні з січнем-лютим 2014 року надходження зросли на 26 мільйонів гривень. Плата за землю – друге за обсягами джерело місцевих бюджетів.
Согласно изменениям в налоговый кодекс, плата за землю вошла в состав налога на имущество. Сегодня она по-прежнему является платежом, который полностью поступает в местные бюджеты. И органам местного самоуправления дано право самостоятельно устанавливать ставки и льготы по этой оплате. В 2015 году мы платим по ставкам 2014 года. Все изменения уже вступят в силу, начиная с 2016 года. В текущем году за 2 месяца поступило 84 миллиона гривен. Это почти на 9 миллионов гривен больше, чем если мы сравним с показателями прошлого года. Сегодня на учете в Запорожской области почти 500 тысяч землепользователей.
Перші надходження у цьому році від податку на нерухомість склали понад 600 тисяч гривень.
18 миллионов гривен. Изменения в налогообложении недвижимости коснутся граждан только со следующего года. В этом году они будут платить по ставкам 2014 года. Ну а юридические лица будут платить уже начиная с этого года с действующими текущими ставками.
За 2 місяці від суб'єктів малого і середнього підприємництва надходження з єдиного податку склали 71 мільйон гривень, що на 18 мільйонів гривень або на третину більше, ніж за січень-лютий минулого року. По закінченню прес-конференції Олексій Kavylin подякував запоріжцям за сумлінну сплату податків та відповів на запитання журналістів.
Приведена четвертая группа, она будет площадью 1 миллион 152 тысячи гектаров объемом от 3 тысяч куб.